Вітаю вас, любі малятка, милі хлопчики й дівчатка. Вже холодна в нас пора, за віконечком зима. Ми візьмемо в ручки снігу. Кульку зліпимо на втіху. Одягнемось в рукавички. Вже мороз щипає щічки. Дітки, за віконечком у нас почалася зима. Сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими. Зима у нас дуже-дуже різноманітна. Вона нас вміє дивувати та веселити. Давайте ми сьогодні поговоримо, яка ж буває наша зимонька. Пограємось з нею та дізнаємось цікавинки. Отож, починаємо наше заняття. Малятка, хто це завітав до нас сьогодні в гості? Звичайно, це сніговичок. А коли ми зустрічаємося з сніговичком? Правильно, взимку. Сніговичок нам пропонує пограти гру "Зима яка?" Зима у нас холодна. Це найхолодніша пора року. Саме тому, що холодно, взимку ми можемо милуватися снігом. Зима довга, тому що це пора, яка тягнеться довгий період часу. Зима сонячна, адже навіть в цю холодну пору року яскраво світить сонечко, хоча воно нас не гріє, але під його промінням дуже красиво виблискують сніжинки і надають зимі надзвичайної краси. Зима сніжна. Ви, напевне, помічали, скільки снігу може випасти зимою. А снігу дітки з радістю ліплять сніговичків та різні споруди. Це ж так цікаво. Зима вітряна. Взимку трапляється дуже сильний вітер, який разом із снігом утворюють хуртовину.
Зима крижана, адже взимку все навколо покривається льодом. Озера, річки та маленькі струмочки. Зима чарівна та казкова, адже саме взимку нас чекають багато новорічних та різдвяних свят, які супроводжуються гарним настроєм та подарунками. А ще красою. Лише помилуйтеся, як гарно! Сніговичок пропонує нам погратися у гру «Що зайве» та знайти зайві предмети. Давайте розглянемо картинку. Що на ній зображено? Сніжинка. Хлопчик будує замок снігу. Сніговичок – замок з піску. Яка з цих картинок зайва? Правильно, малятка, зайвий замок з піску. Адже пісочком ми взимку не граємось, а лише снігом. Взимку нам дуже холодно, і ми одягаємось тепліше. Ось у нас є зимові черевички, рукавички, курточка та сукня. Дітки, що з цих предметів одягу зайве? Звичайно, сукня. Адже сукню дівчатка одягають влітку, коли гріє тепле сонечко та на вулиці тепло, а не холодно, як взимку. Погляньте, малятка, які красиві пташки! Ми вже знаємо, що пташки бувають зимуючими та перелітними. Давайте розглянемо, яка ж пташка зайва. У нас є горобчик, снігур, синичка та ластівка. Хто з них зайвий? Звичайно, ластівочка, адже вона перелітня пташка. Вона до нас прилітає весною, а коли починається холод, пташка відлітає в теплі краї. На наступній картинці у нас зображені дітки, які вдягнені у різний одяг. Малята, а чи всі дітки з картинки можуть іти на вулицю гуляти взимку, коли дуже холодно? Давайте роздивимось картинки та визначимо, хто з них правильно одягнений.
Які предмети, що в руках у діток, ми не використовуємо взимку? Звичайно, це парасолька, адже парасольку ми беремо на дощик. І резинові чобітки ми також вдягаємо, коли на вулиці дощ. Дітки, ось і закінчилось наше заняття. Ви всі дізналися багато цікавого та нового про зимоньку. Я пропоную вам, малята, надіслати нам фото чи відео ваших зимових розваг. Те, як ви зустрічаєте зимоньку. Адже нам дуже цікаво, яких сніговичків ви ліпите або снігові кульки створюєте. До побачення, дітки! До нових зустрічей!